Святий Миколай шукає помічників. Черговий етап всеукраїнського благодійного проекту «Святий Миколай збирає подарунки» днями стартував у Житомирі. Четвертий рік поспіль волонтери влаштовують свято для дітей, що позбавлені батьківського піклування. Проект реалізовується у декількох напрямках: збір коштів по місту, благодійний аукціон «Купи прогулянку» та, власне, поїздки до дитячих будинків області.
Збираємо волонтерів, які в передсвяткові чи післясвяткові дні Святого Миколая ходять по вулиці зі скриньками в шапочках червоних і розповідають людям про те, що таке от свято є, є діти, які потребують допомоги, і відповідно запрошують людей ділитися коштами для того, щоб купити подарунки для, для цих дітей. Також в рамках проекту проходить благодійний аукціон «Купи прогулянку, купи річ». Тобто ті люди, які бажають поділитися чимось з дітьми чи продати годину часу свого вільного заради дітей, можуть це зробити, і відповідно всі кошти, які будуть залучені з цим аукціоном, також підуть на подарунки дітям-сиротам.
Організатори розповідають, сума, зібрана за час акції, збільшується з кожним роком. Левову частку грошей збирають волонтери, що працюють зі скриньками на вулицях.
Зрозуміло, що в перший рік ми зібрали щось близько півтори тисячі гривень, наступного року вже десять тисяч гривень, і минулого року це, ця сума становила близько двадцяти тисяч гривень. І левову частку цих коштів збирали саме волонтери, ходячи по вулиці, залучаючи кошти в людей.
Активісти кажуть, що житомиряни помічників Миколая впізнають і з радістю долучаються до акції.
Тепло, дуже тепло зустрічають людей, тому що там вже бач, ну, у нас вже якийсь у них стереотип, що, що якщо людина в красній ну, шапці в нашій емблемі, ну, тоді вони вже посміхаються, вони там вже на перший рік, там, іноді питають, як от ви, ви там з'їздили там, у минулому, у наступному році.
Загалом в рамках проекту у Житомирі працюють від сорока до шістдесяти волонтерів. Цьогоріч збір коштів проходитиме двадцять другого та двадцять третього грудня. Стати помічником Святого Миколая можна, заповнивши анкету, що розміщена за адресою, яку ви бачите на екрані. Якщо ж зустрінете волонтера зі скринькою у місті, не проходьте, зробіть свій внесок у створення новорічної казки для дітей, які обділені батьківською любов'ю. Анна Першко, Сергій Омельчук, студія Це Т В.